Куди діваються кошти за розподіл газу? Адже, за словами Ес Бе У Служби безпеки України, коли перевірили облгази, а це саме ті служби, які відповідають за доставку, розподіл, транспортування, як не назви, це одна і та сама штучка, так, газу до нас, для, до населення, так, і беруть за це кошти, абонплату, так, плата за розподіл газу. Ну, дві квитанції за газ, перша за сам газ, другий за його доставку. І от за звітами перевірки облгазів Ес Бе У знайшла правопорушення на суму три з половиною мільярди гривень на технічному газі, а також правопорушення там на закупівлі різних деталей для відновлення газових мереж. Давайте ж розберемося. Так, я постараюсь бути максимально непривзятим, не топити ні за одну, ні за іншу сторону, а розбирати зі сторони народу. Що це в результаті, як це вилиється для народу України? Тому що ну, знайшли порушення, так, на таку немаленьку суму, три з половиною мільярди, і це лише в декількох облгазах було проведено ці перевірки. Е, і газ далі подається людям. То що ж, е, люди зря платять, можливо, потрібно відмінити цю плату за доставку газу, так, якщо ці кошти все рівно відмиваються, по їх словам. Чи знизити ціну, так, ну, про це також буде йти мова. Тож давайте по порядку непредвзято зі всім розбиратись по народному, як то кажуть. Тож, давайте. Але перед тим, хвилиночкою вашої уваги, хочу трішки похвалитись, можна навіть так сказати. Отакими підсумками і отакими. Це ті підсумки, в яких, в розробці яких я приймав участь особисто. Перший підсумок для дронщиків з отаким антибликовим захистом, з утеплювачем для рук, там є зручна підставка для пульта, тут зручно кріпиться планшет. Це все, щоб ефективно керувати дроном, швидко розгортати його і зручно переносити. В бойових умовах ці три е, правила стають ключовими. І другий – це для підсумок для тепловізорів. Система зручного витягування, е, м'який, усилений, щоб не побити прилад, кріплення надійне, додаткове кріплення, карманчики, щоб положити туди павербанк, е, якусь батарейку, шнурок для зарядки. Тобто Причепив, і тепловізор завжди з тобою в надійному місці, надійно закріплений, і ти знаєш, що він нікуди не дінеться, бо річ не дешева і не поб'ється. Далі працюємо на перемогу, далі продовжуємо забезпечувати хлопців. Якщо бажаєте долучитися, ось номер карти, тому що це все тканина, це все фурнітура. Воно, на жаль, коштує ну, немалих грошей, і це все потрібно закупляти, ніхто його нам безкоштовно не дає. Тому номер карти на екрані, хто бажає, вважає за потрібне, дуже буду вдячний, що долучитесь. Саме ці речі допомагають зберігати хлопцям оті більш дорогі речі, тому що вони не валяються десь по карманах, не бовтаються десь, де можуть відірватися, впасти, а вони в надійно закріпленому, комфортному місці. А тепер відносно доставки газу. І так, Ес Бе У оприлюднила обвинувачення, які видвинула так в сторону облгазів, які належать Фірташу, так, в тому, що там було зловживання. Ну, це поки що обвинувачення. Далі це все передається в суд, і вже в судовому порядку це все тянеться, розглядається, перевіряється, може тягнутися роками, чесно вам скажу, і от тоді вже після вироку суду можна казати, так, винен чи ні. До цього він, ну, вони облгази поки що просто обвинувачені. А для чого це робиться? Ну, навіщо це все? Якби це вся тяганина, і щоб допомогти нам, народу, ну, можливо, трішки так, але це в саму останню чергу. Насправді це просто переподіл, переподіл, ну, сфери впливу. Тобто, от є така штучка, де можна непогано заробляти. Ну, до речі, облгази е, з якихось там ще з дванадцятих, напевно, років є збитковими. Тобто оцей тариф на розподіл газу, за їх словами, не перекриває тих витрат, які вони витрачають на обслуговування мережі, цей технологічний газ, всякі краники і все інше. А для того, щоб цю збитковість перекрити, потім з державного бюджету виплачуються, ну, дотації. Тобто, крім того, що платимо ми там по гривні, по дві, хто по скільки так за розподіл газу, ще їм додатково виплачує такі непогані компенсації і держава. Нагадаємо, раніше і облгази продавали і газ, ну, потім з'явився цей ринок газу, з'явилося багато компаній і майже всіх перевели до Нафтогазу, так, добровільно, примусово, або давали можливість вибрати якусь іншу газопостачальну компанію. При переході багато людей, які заплатили наперед, до сих пір не можуть повернути свої кошти. З облгазами відбувається подібна зараз ситуація. Уже там Харківгаз, Дніпрогаз, так, перевели до, також до Нафтогазу не тільки за оплату за газ, а й за доставку, транспортування газу. Но тут ситуація оказалась трішки кращою, тому що рахунки залишились ті самі. Тобто платиться туди ж, куди платилося, лише поміняли, грубо кажучи, названня, ну і директорів поставили своїх. Чи призведе це до того, що знімуть плату за доставку газу? Ні, не призведе. А до чого це, ну, в фінальному результаті може призвести? Отак самі ймовірні варіанти розвитку подій. По-перше, Нафтогаз після того, як е, планує заволодіти ринком розподілу газу, хоче зробити єдину ціну для усіх. Як ми знаємо, найдешевша або найменша ціна за розподіл газу зараз в Києві і таких густонаселених містах, так, там тридцять з лишнім копійок, тому що на доставку того самого газу менше труб, менше їх обслуговування, і тому це дешевше. І найдорожче це туди на Закарпатті в горах, тому що там буває до одного абонента йде декілька кілометрів труби чи до одного села, і це все якби, ну, треба обслуговувати, хоча воно там в землю зарите, ніхто туди не дивиться, ну, їхнє це катодне обслуговування, коли там проводи під'єднані, ніхто не відміняв. Але е, хочуть збалансувати ціну і потім зробити одну для всіх. Тобто ті, хто платять по тридцять копійок, їм накинеться, грубо кажучи, ті, хто платять майже по три гривні, в них відміниться. І в середньому гривня п'ятдесят, щось таке до двох буде усереднена ціна для всіх однакова. І оця кількість людей, для яких ціна знизиться, набагато більша, і це має, ну, якби зробити такий позитивний сплеск в суспільстві. Тобто люди можуть сказати: вау, зменшили ціну на доставку газу, нарешті, ми ж на нього так довго платили і непонятно куди, і непонятно за що. Далі, чи будуть проблеми при переході, якщо почнуть забирати в облгазів і передавати Нафтогазу? Теоретично ж кажу ще раз, не має бути, тому що рахунки залишаються ті самі. Якщо рахунки зміняться, уже було заявлено офіційно, що при зміні рахунків усі кошти надмірно сплачені будуть переноситися автоматично. Але я, в свою чергу, вам не радив платити багато наперед, або, як це пропонують облгази, що заплатіть нам за увесь рік відразу, та й будьте цілий рік спокійні. Платіть собі щомісяця по мірі використання, так, там ціна фіксована, і будьте спокійні, що, по-перше, вам не відключать за те, що ви не заплатили, а по-друге, що ви не переплатили лишнього, в разі якогось переводу, переходу, ви просто на наступний місяць заплатите в іншу компанію. Навіщо лишній раз робити собі, як то кажуть, нерви, так? Далі, де взялись оці мільярдні кошти, які, за словами ес бе у, облгази привласнили собі? По-перше, це плата за так званий технічний газ, тобто той газ, який виділяється просто в атмосферу е, при функціонуванні газових мереж. Тобто для того, щоб мережі, оці їхні редуктора функціонували, вони працюють по принципу, що якась частина газу там періодично стравлюється, скидається для балансування тиску. І от е, цей технологічний газ компанія облгазів, так, там Вінниця газ, Київгаз, е, закупає так само в Нафтогаза. І от, е, по словам Служби безпеки України, було е, відібрано в Нафтогаза цього технологічного газу на оцих три з половиною мільярди більше, ніж потрібно. І цей газ був проданий, ну, населенню, коли мали ще можливість продавати, так, коли облгази також і продавали газ, не лише транспортування газу. Тобто забрано як технічний газ, списаний, но теоретично він не вивітрився, просто був списаний, а газ був проданий населенню. Ну, така доволі нехитра процедура, але доволі дієва, так? Зважаючи на кількість абонентів, наскільки вони використовують газу, то це буквально на декілька днів, так, і все перекрито. Облгази, в свою чергу, заявляють, що ніяких таких махінацій, звісно, ніхто не пророблював. Це вже давно знайома всім практика, коли Нафтогази не продають облгазам газ за спеціальною ціною, тобто сім гривень сорок копійок. Не укладають з ними договір, тоді облгазам приходиться закуповувати газ по ринковій ціні. А ринкова ціна доходила навіть до ста там, гривень, більше ста гривень. Тобто оця різниця в дев'яносто гривень між ціною, укладеною в договорі, і ринковою, це і є цих три з половиною мільярди, які вилізли потім в кінечному результаті. Тобто, тобто облгази в е, вартість газу закладали одну ціну, і коли їм продавали зовсім по іншій, це вже наростало великим-великим боргом, який в кінці виріс в оцю суму. Звісно, хто там прав, хто винуватий, в кінечному результаті вирішить суд, наш самий такий справедливий і гуманний український суд на всьому світі. І для нас, як для користувачів, найважливіші такі аспекти. Перше, чи зміниться ціна за розподіл доставку газу? Так, ну, скоріш за все, що зміниться, для всіх стане якоюсь середньою, але як це буде в кінцевому результаті, побачимо. Друге, обслуговування газотранспортних мереж, чи залишиться воно на цьому рівні, чи збільшиться, чи, можливо, навіть ще зменшиться, тому що невідомо, як поведе себе наступний власник, так, після зміни, тому що там в Дніпрогаз вже розповідають про величезні черги біля газбутів, оцих, біля центрів обслуговування клієнтів, тому що вже починаються плутанини з показаннями, з розрахунками. Тобто це все ще не напрацьовано і не працює так, як потрібно в нових власників, і призводить до таких результатів. Як швидко це все перестроїться і почне функціонувати так, як потрібно, тому що навіть в цих реаліях, коли там ми подаємо показники через телефони, так, якби все, програма повинна автоматично перераховувати, багато клієнтів скаржаться на те, що тому не дорахували, тому перерахували, тому взагалі щось незрозуміле нарахували, і отакі катавасії проходять. Ну і побачимо, чи дійсно кошти, які ми платили за доставку газу, йшли саме на цю доставку і на обслуговування наших мереж. Ну, це вже побачимо по вироку суду і, ну, і вирішимо для себе ну, найголовніше питання. Поскільки і як взагалі варто платити за цю доставку газу. Тож, отака от інформація на сьогодні. Уважно за цим спостерігаємо, розбираємося, щоб не попасти в передряги, коли гроші пішли десь не туди. Я вам уважно розповідаю, не хочемо пропустити. Долучаємося до каналу Народна Думка. До нової зустрічі!